У нашому етері ми запрошуємо кандидатів на посаду ректора Національного університету імені Івана Франка. Всі ми виділяємо одинаковий ефірний час та слот. Вже сьогодні з нами є Володимир Качмар, кандидат на посаду ректора університету імені Франка, проректор з науково-педагогічної роботи та соціальних питань і розвитку університету, доктор історичних наук, професор кафедри новітньої історії України імені Михайла Грушевського. Пане Володимире, дякую, що ви прийшли. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, добрий вечір всім.
Пане Володимире, давайте першочергове питання, яке ставимо всім.
Дякую, що запросили.
Навіщо вам це і що ви хочете першочергово змінити в університеті?
Сам собі інколи задаю це питання, навіщо воно мені це все, але, знаєте, цей шлях в університеті, який пройшов з 1984 року від студента і до професора і проректора, я весь час поєдную його з людьми, і моя програма передвиборча, вона так і називається «Університет для людей». І, власне, я пройшов різні щаблі в університеті, завідував музеєм історії університету і маю відношення до написання історії Львівського університету, енциклопедії Львівського університету, де був секретарем редколегії. Це весь час була робота з людьми. Далі профспілкова діяльність, далі я був головою страйкового комітету Львівського університету, головою профкому університету і проректор з соціальних питань.
Ну, це ви розказуєте своє минуле. Ви давайте ваші плани на майбутнє, так?
Так. А про майбутнє, так.
Так, які основні завдання ставите перед собою?
Чому ця ідея прийшла? Тому що моє життя пов'язане з університетом і дуже багато з людьми. Я це говорю. А плани на майбутнє вдосконалити університет, зробити його кращим, зробити таким, щоб кожен студент, який виходить з університету з дипломом, гордився, що він завершив навчання у Львівському національному університеті імені Івана Франка, щоб кожному викладачу було комфортно викладати, а кожному студенту було комфортно навчатися в університеті, щоб кожен себе відчував потрібним працівник університету. Я завжди говорю так.
Ну, пане Володимире, я прошу вибачення, що перебиваю, на жаль, трошки є обмежений ефірний час. Ви говорите правильні речі, але на що все-таки будете робити ставку? На комфорт, як і студентів, так і викладачів, чи на якість освіти і, відповідно, на якість наукової роботи?
Звичайно, в моїй програмі є 9 пунктів, і там, власне, все сказано. Перше, це управління університетом. Друге, це університет для студентів, університет для працівників, освіта, яка відповідає викликам часу, наукові досягнення, міжнародна співпраця, цифрові, так би мовити, рішення для освітнього процесу, соціальна підтримка і університет для ветеранів. І, власне, в цих 9 пунктах моєї програми є повністю розширено, що я хочу змінити і вдосконалити у діяльності університету. Я просто хочу сказати, що все це, яке університетом зроблено до сьогоднішнього дня, за попередні роки, Воно не є поганим, нам потрібно використати весь цей досвід і працювати над вдосконаленням. Так, освітні програми, нові освітні програми, які би мали бути цікавими не лише для студента-абітурієнта, але ці освітні програми мали бути цікаві для людей, які беруть, власне, на роботу студента. Коли ми говоримо про університет для студента, ми говоримо про те, щоб для студента було комфортне середовище. Коли ми говоримо для студента, ми говоримо про те, щоб студент міг добре не лише навчатися в світлих, теплих аудиторіях з мультимедіа, технікою, але й і мати умови проживання в гуртожитках, де у нас також є проблеми. Коли ми говоримо про студента, ми говоримо про студентський простір. Коли ми говоримо про викладачів, ми теж говоримо про цей простір для викладача, який повинен бути, щоб викладач міг і працювати, і відпочити. І так далі, і так далі. Багато соціальних питань, які є в моїй програмі. Бо, власне, як проректор соціальної роботи, я дуже багато приділяю цьому уваги. Ось, і вважаю, що, власне, сьогодні, коли йде війна, коли ми маємо перед собою десь вже чекаємо на мирну перебудову нашої держави, то, власне, оцим питанням дуже багато треба буде приділяти увагу. Людина – саме основне для університету, і нам зберегти саме основне людський потенціал. Зберегти, власне, і університет з його обличчям привабливим для абітурієнта, і зберегти викладача. Бо якщо не буде студента, не буде викладача, не буде університету.
Ну, насправді це все дуже хороші ініціативи. Питання, а де гроші на це все взяти? Ну, і знову ж таки, давайте говорити також відверто, що викладачі отримують, ну, на мою думку, недостатньо високу зарплату за свою роботу.
Гроші. Звичайно. Гроші, знаєте, який бюджет університету, мабуть, чули? 1 мільярд 400 мільйонів.
1 мільярд, здається.
За 10 років, з 2014 року, цей бюджет, тут, власне, з 400 мільйонів зріс до мільярда 400. Коли з нами виходили на співпрацю Міністерство ветеранів, у них бюджет був 700 мільйонів. І ми кажемо, а що ж ми вам можемо, ви нам можете запропонувати, ми вам. І ми підписали угоду для того, меморандум з цим міністерством і створили центр, який займається ветеранами. І коли говоримо про фінанси, я не скажу, що університет є бідним. Чомусь таке враження, що університет бідний. Ні, в нас, ми зараз з вами говорили про науку, наукові досягнення, які формують майбутнє. У нас лише за 2024 рік на науку було виділено 83 мільйони. От бюджет науки – це 83 з чимось мільйони. Там входять і гранти, проекти, і так далі, і так далі, і робота наукового парку, і так далі. Так, зарплата мала, особливо коли йдеться про асистента, доцента і так далі. Є три шляхи, щоб цю заробітну плату для викладача збільшити. Як на мене, ми маємо, по-перше, є такий термін узуфрукт.
Це нове законодавство, яке введено 9 січня про скасування господарського кодексу. Це повністю університет має перебудуватися на нові, так би мовити, рамки і бухгалтерії, і плану фінансів, відділ, все. Тому що це законодавство міняє повністю систему господарювання університету. Ми про це ще не говоримо, тому що для введення цього закону десь воно є 5 місяців. Що це означає? Там є два шляхи. <clears throat> Державне майно, яке є в університеті, воно залишається за державою, але все, що ми отримуємо від цього, воно залишається для університету. Тобто яблунька на території держави впало яблуко, ми його підняли, продали, це наше. І ми не платимо нікуди там і так далі. І є другий момент, коли ми використовуємо кошти бізнесу, залучаємо там через платні інші корпорації і так далі, закордонні кошти. Ці кошти залишаються вже просто університетські. І ми їх використовуємо, створюємо фонд, накопичуємо той фонд, і за рахунок цього фонду, власне, ми будемо підвищувати заробітну плату. Другий момент є підвищення заробітної плати викладачам. Ви знаєте, я вважаю, що Львів зараз не лише культурна столиця України. А так сталося, що сьогодні кордони підійшли сюди ближче, так, і Львів стає і економічною столицею, і політичною столицею. Я вважаю, що Львівський університет має мати окремий рядок фінансування від Кабінету міністрів, так як це має Київський університет. Це означає заробітні плату вдвічі більше. Є ще третій шлях. Це виконання закону від 2014 року про освіту, стаття 61. Там заморожені тарифи. Лише для викладачів, для працівників освіти і медицини, для всіх решта вони рухаються. І якщо б це розморозили, якщо б цей закон ввійшов в дію, зарплата доцента не була б там 13 тисяч, 14, в залежності від вислуги, років і так далі. А була б на сьогоднішній день вже 30 тисяч гривень. А я не говорю про оренду, про все решту.
Добре.
От сьогодні,
От ви назвали насправді можливості, де може заробити університет, і що великий бюджет має університет Франка. І це насправді дуже чудово, тільки погано, що потім студенти скаржаться на холодні аудиторії, так, і не до кінця відремонтовані гуртожитки. Я так розумію, що це є частина вашої програми в майбутньому, щоб це виправити. І ще,
звичайно, але ми гуртожиток, ми працюємо над цим. Ми збудували єдиний університет, який збудував період війни гуртожиток. Нам бракує 1500 місць для гуртожитків. Якщо б в нас були кілька гуртожитків, які б дозволяли помістити тих 1500 студентів, у нас би заяв було не 42 тисячі, так? І ми б приймали не 8 тисяч 100 і так далі 38, умовно, студентів на перший курс, а більше. Але нам не дозволяють можливості ці, тому що останні гуртожитки збудовані були ще в радянський час, а, власне, цей гуртожиток, який ми за допомогою державної програми, обласної адміністрації, які виділяли нам кошти, ми збудували в складний період вже повномасштабного вторгнення. Але зараз нам бракує коштів, щоб його... А це 400 місць. І, власне, нам бракує лише для студентів, які в нас навчаються, мають статус внутрішньо переміщених осіб, це під 400 осіб. А квартири дуже дорогі.
Так.
Розумієте?
Пане Володимире, з нового навчального року має бути базовий курс військової підготовки. Він має бути впроваджений в вишах. Як ви бачите, що це має бути предмет для всіх студентів, незалежно від статі? І друге, як, якщо ви станете ректором, як ви це плануєте впроваджувати? Але попрошу, якщо можна, коротше.
Очевидно, що так. Якщо б я сказав, що не для всіх, мене б в чомусь зараз звинуватили, мабуть. Тому зараз в нашому війську служать і юнаки, і дівчата, так? Нашими воїнами, от у нас був недавно форум минулого тижня, другий форум ветеранів, і в залі сиділи також в військових формах всі. Звичайно, що цей курс має бути для усіх. Але ми знаємо, що для юнаків, для студентів вони є обов'язковий цей курс, так прогнозується. Значить, а тут є на вибір для дівчат. Але я вважаю, що цей курс мав би бути обов'язковим для всіх.
Як плануєте його впроваджувати?
Поступово з 1 вересня, <laughs> як і всі заклади вищої освіти. Ви знаєте, університет колись мав великий досвід. Я сам завершував власне, кафедру військової підготовки в Львівському університеті. І 2 місяці мав ще військові табори, коли давали після них звання лейтенанта, так, і дотепер лишився, правда, старшим лейтенантом. І я знаю, що це потрібно було. У нас в дворі університету стояли БТР, нас вчили військової підготовки, у нас були і розвідка, і політруки, і всі роди військ. Тобто все цікаве, журналісти військові були.
Пане Володимире, є ще одне уточнення.
Дуже цікаво.
Ми не можемо не оминути цю тему у зв'язку з тим, що трапилося на факультеті журналістики з заступником, з керівником кафедри зарубіжної преси, професором Лосем. Я так розумію, що його з університету звільнили. Так? Через звинувачення у негідній поведінці та домаганнях до студенток. У вашу адресу теж були звинувачення. Тож, будь ласка, прокоментуйте цей момент. І друге, що робити, щоб такі ситуації не повторилися?
Ну, були такі звинувачення в адресу багатьох, так скажемо. Я вам скажу, що і ці звинувачення можуть бути Підставою може бути безпідставні звинувачення. Якщо ці звинувачення виявлена комісія, встановлені певні факти, так, значить тоді університет приймає рішення і до цієї особи приймається або адміністративний якийсь вплив, або так як з професором Лусем було рекомендовано комісією з етики про те, що його звільнили з посади. Я, правда, не знаю, чи як воно там далі буде, бо, наскільки я розумію, професор Лось подав в суд, і ця ситуація може бути по-різному ще обернутися. Я вважаю, що такі явища, звичайно, і корупція, і харасмент, і вимагання, вони взагалі руйнують довіру до закладу вищої освіти, до освітнього процесу. І нам потрібно бути дуже обережними і підходити виважено. І для того, щоб таке не було, так, ми маємо робити так. І з метою виявлення таких речей проводити якийсь контакт з, ну, по-перше, формувати культуру доброчесності, так? По-друге, весь час робити якісь зустрічі між керівництвом і студентами. Це мають бути зустрічі регулярні, це має бути і наживо, це може бути, значить, різні, так би мовити. Потрібно впроваджувати курси, я так не боюся цього казати, для всіх викладачів, ну і для студентів також, де цю тематику ставити і запобігання харасменту, дискримінаціям і так далі, і так далі. Тому що тут дуже широкий спектр є питань. Але я вважаю, що головне – це відкритість університету, головне – це співпраця з студентами, головне і вважаю, що в нас діє психологічна служба, з якою ми хочемо зробити центр ментального здоров'я, реконструювати. І психологічна служба має також мати великий, так би мовити, робити цікаві такі тренінги, так, і там займатися різним.
Добре, але пане Володимире, але як ви прокоментуєте звинувачення у вашу сторону?
В мою сторону звинувачення, які були, значить, вони є безпідставними. Ці звинувачення не було конкретних фактів, так, і ці звинувачення, які були витягнуті десь з соціальних мереж, так, ось я їх вважаю сьогодні як передвиборчі такі технології, піар-технології. Тому що вони розпочалися, власне, ці звинувачення, не рік, два, три, 10 років, 15, там, умовно. А це розпочалося, власне, зараз, коли в перший день, коли було оголошення про вибори в Львівському університеті.
Ну, але ж ви бачили тенденцію, що ці звинувачення пролунали на фоні звинувачень до професора Лося. Тобто ви пов'язуєте цю всю історію з професором Лосем як замовну кампанію проти вас?
Ну, я не знаю, це потрібно спитати тих людей, які це робили. От, я себе ні в чому винним не відчуваю тут і Власне, це справа слідчих там або суда, або ще щось, розбиратися в таких справах. Точно не моя. Я не буду витрачати свій час для того, щоб ті люди, які десь там ті звинувачення якісь робили, їх і потрібно питати. Їх потрібно питати, де якісь конкретні факти, чи до цього, чи до іншої, чи до третьої людини. Якщо таких конкретних фактів немає, можливо, це зведення якихось порахунків і так далі. Ну, ми маємо з різних сторін до цього дивитися. Знаєте, як і до теми корупції, саме, де викладач, студент по-різному. Говоримо, що корупція пов'язана з тим, що викладач має низьку зарплату. Так? А можливо, тому що, власне, хтось і не хоче, якийсь контингент студентів не хоче навчатися, писати курсові роботи і так далі. Попит, пропозиція може бути така. Ну, тут потрібно вивчати ці всі питання з різних сторін, дивитися на факти, так, досліджувати їх і робити тоді висновки. Але однозначно, що в університет має відповідати, якщо ну, є різні ситуації, так, колись, можливо, не звертали уваги на те, що зараз ми називаємо там харасментом. Так? Покоління старше, яке виховувалося на зовсім інших там традиціях і так далі, воно, можливо, і не знало, що то таке харасмент, не знали знаки уваги, які приділяють один одним, що вони можуть виходити за межі якихось, так би мовити, сучасних уявлень. Але я думаю, що старше покоління стежить, власне, за цим, виправляє якісь ці моменти, ну і будуть йти в ногу з часом. Але це не одне, що власне тільки цікавить старше покоління. Ми встигаємо за цим, але пробуємо встигати за цим і бути в трендах.
Так. У нас залишилося трошки менше 20 секунд ефірного часу, тому я подякую вам за те, що прийшли. Нагадаю, Володимир Качмар, кандидат на посаду ректора Національного університету імені Івана Франка, проректор з науково-педагогічної роботи та соціальних питань і розвитку університету Івана Франка. Я кажу вам до побачення, бережіть себе та Україну до завтра.